Коломияни помолилися за вбитих активістів. Молебень біля пам'ятника Тарасові Шевченку провели люди, які підтримують прагнення на вільне життя і захист своїх прав. Наші земляки вшанували пам'ять перших жертв революції в Україні і попросили у Всевишнього миру у державі.
Люди зібралися, щоб не лише висловити своє незадоволення діянням нинішньої влади, а в першу чергу помолитися за тих, хто загинув від куль у столиці України. Запалені свічки, співчуття в серцях і сум в очах. Так коломияни вшанували справжніх героїв сучасності і помолилися, щоб в майбутньому таке більше не повторилося.
Щоб все обійшлося мирним шляхом, щоб Бог допоміг, щоб все закінчилось без масового кровопролиття, щоб більше не було таких жертв, а також за наших коломиян, які зараз в Києві, щоб Бог допоміг, допоміг їм повернутися живими, дужими і з перемогою до себе додому, до своїх батьків, друзів, у свої теплі оселі.
Коломияни з запаленими свічками в руках виконали державний гімн України. Закликали щоденно приходити на площу Шевченка, запалювати свічки і безупинно молитися за людей, що гинуть у начебто мирний час, за людей, що гинуть за ідею, гинуть за наше майбутнє.
Приходіть кожен вечір сюди, світіть свічки і кожен дома моліться. Тому що це були діти інших національностей. Сергій не українець, другий хлопчина він білорус, вірмен, українець. І для них наша земля була матір'ю землею, раз вони поляглися.
Тепер, вважають організатори та учасники акції, варто всім об'єднатися, забути про чвари і непорозуміння і спільно стати на захист рідної України від заїжджих і своїх ворогів.